Доброго ранку, дітки! До нас завітала маленька гостя, мишка. А ви знаєте, як пищить мишка? Пі-пі-пі. Мишка дуже любить малювати. Хочете дізнатись, що вона намалювала? Тоді послухайте уважно потішку. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Ось така цікава історія трапилась з мишкою. Вам сподобалась потішка? Що малювала мишка? Цукерки, горішки. А що мишка зробила зі своїм малюнком? Мишка з'їла малюнок, але він не смачний. Давайте пригостимо її справжнім смаколиком, шматочком сиру. Дякуємо тобі, мишка, що завітала до нас. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!